Ти розібрався зі своїм фінансовим рівнем, зрозумів точку А, зрозумів, куди ти хочеш прийти, що для цього треба. І виникає питання, а що далі? Є три шляхи розвитку подій. Перший, він найпростіший, це інфантильний. Ну, сьогодні почув, завтра забув і все залишилось як є. Другий це самостійний. Коли ви розумієте, що у вас все ок з дисципліною, знаєте, куди ви хочете, що ви хочете, і прописали собі покроковий, скажімо, план, навігатор ваших дій. І є третій варіант, коли ви обираєте партнерський формат, коли ви взаємодієте з вашим фінансовим наставником, з вашим фінансовим радником, який допомагає, підказує, підтримує і направляє в тому напрямку, щоб ви якомога швидше могли досягти ваших цілей. Діліться в коментарях, який шлях обираєте ви для себе. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на який у шапці профілю. Там я викладаю постійно дуже корисну і цікаву інформацію. Ну а якщо самостійно розбиратись в цьому складно, записуйтесь до мене на фінансовий розбір. І тоді пишіть у коментарях слово «розбір».